Але перед тим, як говорити про єднання владних чи провладних сил і опозиції, нам потрібно розібрати анатомію, зробити процесу, а чому влада не об'єднана? Вони стоять поруч, але вони ніколи не були разом. Вони не були разом на Майдані, вони не були разом в цей час, коли події розвиваються на сході України. Вони йдуть різними колонами під різними бредовими ідеями, і потім один другого лякають, що нам треба до виборів ще коаліцію зробити. От в чому проблема. Коаліційний, ми говоримо про державну службу, але принципи формування коаліційного уряду довели ідею до, до абсурду.
До абсурду.
Взяли владу, сформували коаліцію в парламенті, коаліція сформувала уряд, і уряд не має підтримки в парламенті. І коаліція не розходиться. Аж треба указу президента про дочасні вибори. Розумієш, от ті, хто при владі, вони поруч, але не разом. Це найбільша трагедія. І в нас політичні еліти не мають єдиного бачення майбутнього України. Один говорить про НАТО в умовах окупації частини України, другий про Європейський Союз. Ну, є кілька речей – вибори, конституція, все, що пов'язано з перспективою, стратегією розвитку, де еліти повинні мати спільне бачення і потім в тактиці змагатись. А вони в стратегії змагаються.